Всім привіт, друзі! Сьогодні маю чудову нагоду вам показати наш експеримент. Так як ми вже прибираємо птицю, ми вирішили за вашими порадами. Звісно, ми розуміємо, що це максимально глупо, але все ж таки перевести на більший вміст з чистих зернових до нашого комбікорму. Ну, для того, як ви кажете, щоб курочка була більш домашньою. Ми таки зробили. Ми, гляньте, ось дали більше кукурудзочки, менше комбікорму. Раціон складає зараз переважно, от як ви бачите, кукурудзка. Що трапилось? Оця курочка, так як вона почала більше їсти кукурудзки, менше комбікорму, вона впала на лапки. Вона не може стати, як бачите. Чому так відбулося? Тому що бройлер звик отримувати повноцінний збалансований корм, де все є для того, щоб вона розвивалась і отримувала всі поживні речовини. Коли цих речовин перестала вистачати, вона почала страждати і впала на лапи. Почали страждати м'язи, кістки, нервова система. Так як ми їх будемо зараз прибирати, то, звісно, вони уйдуть. Якщо ми залишимо іще на деякий час, то почнуть потім, як гриби, кожний за нею по черзі падати щоденно. І це, друзі, факт. Тому, друзі, наша порада, якщо ви хочете отримувати на фіналі смачну, соковиту і, що немаловажно, здорову пташку, вам варто годувати її збалансовано. І не кажіть нам, будь ласка, що ви даєте чисте зерно, без всяких вітамінів і домішок. В такому випадку ви отримуєте хвору птицю. Ну, а тут уже задайте собі самі питання і відверто на нього дайте відповідь. Яку краще з'їсти птицю? Отаку здорову, яка отримала все необхідне збалансоване, або отаку хвору виснажену курочку, якій не вистачає, і, звісно, від цього вона почала падати. І якщо ми ще пару днів потримаємо, вона ще більше втратить по вазі, і м'ясо таким чином стане сухим і не дуже, на жаль, смачним. Ну, а ви, звісно, робіть висновки самі для себе. Або ви обираєте здорову і гарну курочку, або на чистому зерні отаких хворих. А всім, друзі, гарного дня!